Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Тричі цієї ночі ворог обстріляв Запорізьку область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Згоріли кілька приватних будинків. В одній із громад відсутнє електропостачання. Люди не постраждали.
Дякуючи рятувальникам, нашим комунальникам, всі досить оперативно були на місці і допомагали постраждалим від ворожих, ворожої атаки. Але в цілому ворог за добу вчергове підбирається до побиття рекорду. шістсот сім ударів по території Запорізької області. Ворог нарощує інтенсивність ударів безпосередньо по прифронтових громадах. Найбільше страждають Гуляйпілля, Оріхів, Степногірськ. Саме ці громади ворог обстрілює найчастіше.
Чоловіка поранено на Миколаївщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Росіяни увечері обстріляли Куцурубську громаду дронами. Пошкоджено кілька приватних будинків. Чоловіка поранено і на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, окупанти важкою артилерією та дронами обстріляли Марганецьку, Мирівську, Покровську та Червоногригорівську громади. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні будинки, газогін та лінії електропередач. Обмеження, що стосуються нафти, газу та інших російських енергоресурсів, найбільш суттєво впливають на хід війни. А вогонь на нафтових заводах, терміналах та нафтобазах країни-агресора є найбільш ефективними санкціями. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Він подякував українським воїнам, які завдають російській енергетиці значних втрат.
Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога.
Вони ті, хто першими зустрічають ворога та тримають оборону. Це наші прикордонники. Вони пройшли Соледар, Бахмут, Благодатне та Серебрянський ліс. Історію одного зі спецпризначенців підрозділу «Шквал» на позивний «Книж» розкаже Олег Янко.
Олександр на позивний «Книж» – прикордонник, служить у спецпідрозділі «Шквал». До лав прикордонників долучився у дві тисячі шістнадцятому. Повномасштабне вторгнення зустрів на Волині, а вже в січні дві тисячі двадцять третього його підрозділ поїхав на Донеччину.
Я попав, виходить, під Благодатне. Там ми займали, зайняли місце для оборони.
Але потім <clears throat> так вийшло, що вагнерівці майже нас взяли в кільце. Дякувати Богу, що з нами були командири, які прийняли рішення про наш відвід. Тим вони врятували основну кількість нашого складу.
Російські штурми на полі бою, розповідає Олександр, не вщухали. Росіян було надто багато, але попри це наші оборонці відбивали всі атаки навіть тоді, коли не витримувала зброя.
У нас кипіли автомати, обпікали руки, пальці, збивали пальці, коли ми заряджали їх. Кулемет вже, як то кажуть, плювався, тому що із-за кількості патронів вистрілених, ну, він просто червоний був. Ну, слава Богу, ми відбивалися.
Росіян, які наважувались на штурми, прикордонники порівнюють із зомбі, бо попри поранення ті йшли в атаку під кулями, ймовірно, вживали наркотики, припускає Книж.
Я бачу, що він впав, попадання були. Він встає, знову попадання і знову йде. Тобто, ну, там навіть чисто вже, як кажуть, випадково там би б хтось попав, тому що там було, ну, вели вогонь іменно по тій ділянці, на яку я вказував, десь більше п'ятнадцяти людей.
Олександр розповідає, його головна мотивація – це захист рідних. Та додає, краще зупинити ворога на сході, аніж зустрічати вдома.
Там, де самі активні бойові дії, там і знаходимося ми. Да, і втрати, але, слава Богу, наш П К Ш Р живе, є підготовка людей, є навчання, є доволі розумні офіцери, які керують підрозділами. І, ну, багато що залежить від командирів, які бережуть нас.
За плечима Книжа чимало бойових ротацій. Зараз він готується до нової та впевнений, українська перемога настане вже зовсім скоро. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував країнам Заходу збивати російські дрони та ракети у повітряному просторі України. Про це повідомляє Тагешау. За його словами, Польща технічно здатна це зробити, але таке рішення не може прийняти самостійно, а тільки разом із союзниками по НАТО та Є С. В той же час до Польщі відправляється чеський підрозділ спеціальних операцій на гелікоптерах. Про це заявила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Місія включатиме три гелікоптери та сто п'ятдесят військових. Вони перебуватимуть у Польщі не більше трьох місяців. Порушення повітряного простору Румунії російським безпілотником є безрозсудною ескалацією, що загрожує регіональній безпеці, заявила високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона підкреслила, що це є неприйнятним порушенням суверенітету держави-члена Є С і висловила солідарність із Румунією. Раніше Міноборони Румунії повідомило, що Еф шістнадцять виявили дрон у повітряному просторі країни, який згодом зник із радарів.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що цей інцидент є свідченням поступового розширення війни Росією. Естонія виділить понад сто мільйонів євро на зброю та оборонну підтримку України у дві тисячі двадцять шостому році. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур під час візиту до Києва. Він наголосив, його країна буде спрямовувати щонайменше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П на допомогу Україні. Значна частина коштів піде на закупівлю продукції естонських оборонних підприємств, які активно залучатимуться до підтримки. Крім того, Естонія продовжить навчання українських військових та розвиток ай ті-рішень у сфері оборони. Данія спрощує законодавство, щоб пришвидшити запуск заводу українського виробника зброї «Firepoint» поблизу авіабази «Скридструп». Про це повідомляє данська суспільна телерадіокомпанія. Новий проєкт регламенту дозволяє уряду обійти понад двадцять інших законів і нормативів та надати дозволи за експрес-процедурою. У данському агентстві з бізнесу наголошують, що спрощення тимчасове і застосовується виключно для оперативного запуску. Згодом виробництво має відповідати всім вимогам безпеки та екології. Підприємство виготовлятиме тверде ракетне пальне. Також Firepoint відомо як виробник далекобійної крилатої ракети «Фламінго» та інших засобів ураження. Родинне свято для військовослужбовців влаштували у Національному музеї архітектури та побуту України. Організували захід поліція охорони спільно з Асоціацією ветеранів С С О України. Програма передбачала арт-терапію просто неба у супроводі симфонічного оркестру. Як пройшло свято та які емоції отримали гості, бачила Руслана Сушко.
Наскільки це класно, знаєте, е, коли ну, от все воно приїло, ну, как би, да, да, взагалі от все одно і те же одноманітне, а тут я приїхав отут, нові люди, діти бігають, десь щось, ну це класно, це для душі, знаєте.
Андрій – ветеран російсько-української війни. Чоловік ділиться враженнями від присутності на родинному святі. Для нього та його колег тут придумали чимало активностей.
Арт-терапія, де вони будуть малювати маски, плести оберіги, діти можуть малювати дерев'яні іграшки, розмальовувати. За підтримки кінослуж... кінологічної служби поліції Києва буде проходити елемент каністерапії. В нас буде сімейна йога за підтримки волонтерів Мілітарі Йога.
І найголовніше, все це під звуки, як ви чуєте, лунають прекрасного оркестру поліції Київської області.
Каністерапія – один з ключових елементів програми. Його організували завдяки кінологам зі службовими собаками.
Каністерапія – це один із методів терапії. На сьогодні дуже ефективний, особливо для таких категорій, які у нас сьогодні на Заході. Дуже класний момент для психологічного благополуччя, відновлення, боротьби з тривожними станами, стресами. Це можливість налагодити взаємодію. Ну і взагалі це просто емоційна підтримка. Подивіться на цих чудових чотирилапих друзів.
Також ветерани та їх родини могли спробувати себе у арт-терапії. Плели обереги, браслети і навіть робили маски, які потім можна було одягнути та виразити таким чином свої емоції. Настрою усім додавав справжній оркестр.
Взагалі арт-терапія – це на сьогодні, а також, як і каністерапія, це прекрасний метод для стабілізації, відновлення, самопізнання, адаптації будь-яких процесів, які, ну, по виходу нам дають якийсь позитивний результат, і людина краще почувається, відновлюються, гармонізуються стосунки, відновлюється сон.
А минулої суботи в Україні відзначили День борщу. І забути про такий факт організатори не могли. Впродовж усього дня тут готували національну страву на вогнищі, а наприкінці свята пригощали усіх охочих.
Я є тією українкою, яка борщ може їсти вранці на обід і на вечерю. Це найкраща страва, яка є, її можна доповнювати будь-якими ізюминками, і воно буде смачно. Він вже пахне, дуже хочеться, тим паче він на вогнище, а вогнище має таку енергетику сили, е, натхнення і такої мощі.
Подібні заходи дають ветеранам та їх родинам можливість побути у колі однодумців, поспілкуватися з побратимами та відволіктися від негараздів.
Спілкування, присутність, людяність, потрогати, обійняти і плюс підтримка тих, хто вже віддав своє здоров'я за наш з вами мир і мирне небо над головою.
Та й самі ветерани наголошують на важливості відчувати підтримку з боку суспільства.
Ну, от, асоціація ветеранів, наша ветеранів ССОшна, це наскільки вони, ну, як організують, або як там правильно це все свята, ну, как би, наскільки це для душі. Я вам скажу, знаєте, даже, може бути, не зможу я передати це словами, але наскільки це класно, наскільки
Цей захід зібрав понад п'ятдесят військовослужбовців і став ще однією можливістю подякувати тим, хто боронить нашу державність. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.